Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Зустрічаємося сьогодні знову, щоб трошки якісь свої знання, якесь своє розуміння, можливо, поновити в певних сферах, які стосуються Богопочитання Бога. То тавтологія вийшла, просто богопочитання. І минулий раз ми закінчили на такій дуже цікавій темі фальшиве почитання Бога. І мусимо знати, що таким фальшивим почитанням Бога це є різні забобони, це є ворожіння і це є чародійство. Щоб ми не думали, що це просто такий пустий звук, то мусимо знати, що в нашому народі цих речей є аж понад достатньо. І тому я сьогодні трошки детальніше би хотів на них зупинитися, щоб ми... Я вже колись говорив вже, але якщо, каже, повторення, то є мати вчення, так? І ось забобони. Що це таке забобони? Це є переконання, що певна річ має більшу силу, як Бог. Тобто, напевне, що ви самі знаєте, що деколи людина носить якийсь камінь в кишені і каже, то мій амулет, він мене захороняє від всякого зла, і на тому кінець. Крім того, він каже, що він є християнин і ходить до церкви і сповідається. Ну то хто має більшу силу? Чи той камінь, що в кишені, чи є Бог, котрий керує необ'ємною вселенною, яку ми навіть до кінця якої не можемо добитися найбільшими телескопами. Чи квітка якась засушена в кишені, там мама мені дала там квітку, та? То засушену зашила, як вони кажуть, ладанка, чи як там воно там, це, хто там знає, що там ті ладанці є, та? І Отже, квітка оця засушена має більшу силу, як Бог. Забобони так само є, наприклад, ми пам'ятаємо забобони, та? Хтось з порожніми відрами перейшов дорогу. Та? Ну, хтось почув голос сови чи голос зозулі, там. Чи їдеш на фірі, заяць перебіг тобі дорогу, та, і ти вже починаєш собі думати, та, що от вже нещастя, та, вже буде мені нещастя. І як собі думаєш, так тобі потім і буде, тому що Бог сильніший від зайця, але якщо ти віриш, що тобі заяць перебіг дорогу, ну, то за ту віру твою чіпляється злий дух і тобі або колесо трісне, або вічка якась в тому колесі, та між двома колесами, та, ось, і все. І тоді скаже, о, бачиш, оце діє, не діє. Якщо ми в то не будемо вірити, воно не буде нічого на нас діяти, тому що злий дух прислухається до наших страхів. А по-перше, він ще сам ті страхи і наганяє, бо оце є ті забобони, всі решта. Ну, як я вже казав, деколи подивіться теж той самий Фейсбук і побачите, от нині таке то свято. І що не можна робити в то свято? Ну, це є ті самі забобони, щоб ви знали, тому що нема таких приписів в церковному праві, в церковному законі, щоб в якесь свято щось не робити. Ісус Христос сам казав, що ми добро можемо робити в будь-який час. Свято, не свято. Роби добро, будеш мати заслугу Богу. Ця тема дуже широка, звичайно, і я вже оце звертався до вас, щоб писали запитання, і буду відповідати, якщо щось є таке екстраординарне, чого ви не розумієте, бо стараюся такі загальні речі говорити тут, але якщо щось є таке, що я не згадаю, бо я не можу всього згадати, розумієте, то тоді звертайтеся, от там є, напевне, в тій передачі є якісь координати, звертайтеся, збирається певна сума питань, я в будь-який час, годинку часу я присвячу для того, щоб відповісти на ці запитання. Далі. Фальшиве почитання Бога так само є ворожіння. Ворожіння. Що таке ворожіння? Ворожіння – це є Певні маніпуляції над речами чи просто словами, які робляться для того, щоб знати таємне якесь знання. Розумієте? Тому ми знаємо, що так само ворожать, люди ворожать на щасливу долю, люди ворожать на судженого чи суджену, люди ворожать на майбутнє, на щасливу дорогу чи нещасливу дорогу, розумієте? Багато, багато тих речей, на які люди ворожать, розумієте. Колись в давнину ворожили на нутрощах тварин, розумієте, чи буде перемога, чи не буде перемога, розумієте. Це ми в Біблії маємо так само такі випадки. Я не буду сьогодні на тому акцентуватися, хто хоче, той може собі це прочитати, бо особливо єгиптяни ворожили над нутрощами тварин, чи Господь дасть їм, їхній Господь, звичайно, то було, <laughs> Господь не приймає ворожіння, тобто коли вони ворожили, то вони ворожили до демонів. І дуже часто воно було так, що демони не давали неправдиву відповіді. Коли вони говорили, що от ти поворожив, буде тобі перемога, то дуже часто було таке, що та армія зазнавала поразки. Та. Ось. Так само є до неправдивого, фальшивого почитання Бога, є спіритизм, це до того самого ворожіння. Та. Тобто спіритизм – це викликання духів. Уявіть собі, кому духи вже належать. Вони не належать демонам, вони належать вже Богові, розумієте? І коли люди думають собі, що відкриють майбутнє за допомогою спіритизму, то відповідно вони вірять, що ті духи, які належать вже Богові, вони скажуть їм майбутнє, то ж саме, розумієте? І відповідно це є велика неправда, тому що за твоїм заклинанням Бог не буде відпускати людину, ну душу вірніше, чи з неба, чи з пекла, для того, щоб тобі щось сказала, якесь майбутнє, розумієте? І відповідно тому, хто говорить? Говорять ті самі хто? Злі духи, котрі хочуть тебе спонукати для того, щоб ось ти тим почав займатися. І знову ж таки, ніколи не відомо, та вірніше, не так, ніколи Оці пророцтва злих духів ніколи не відповідають дійсності на всіх 100%. Може бути 50, 70, 40, 30. Може бути взагалі неправда, розумієте? Але ті люди, котрі в то вірять, вони кажуть, але ось то збулося, та, розумієте? Але діло в тому, що майбутнє знає тільки Бог, і тільки Бог може сказати нам про те, що може бути. А якщо Він не скаже, то значить нам того що? І не потрібно. Ну і ще вам ще скажу, ще ті речі, ще які є ті різні гадання, ото ворожіння на кофейній гущі, на кристалі, по лініях руки, є по зірках оті гороскопи, про які ми говоримо, ну і воно практично не збувається. Ну що гороскоп поміг чи Гітлеру, чи Сталіну, розумієте? Не помогли нічого, розумієте? Ні перемоги отримати, ні щастя, ні нічого, розумієте? Ось тому це все є ось в царині отої темряви, отих злих сил, котрі хочуть збити людину з правдивої дороги до Бога. Слава Ісусу Христу!